Називається «Дівчинка у синьому метро». Ця дівчинка задумана у синьому метро, а в мене дуже підране, зачухане пальто, а я такий невмілий і несмілий, і дурний, і в мене тільки книжечка і голос золотий, яким я кажу казання і вірші про любов. Поїзд став, поїзд пішов, чи хвиля друга, і вона у синяву мине, і не пізнає світлого і свіжого мене. І я піду до зморених, сфранкованих Оксан демонструвати книжечку і золотий талант. Оксани схочуть спати і прогонять, і тоді я піду в ніч по золоті, неначе по воді. До ранку найду дівчинку і очі не свої, накину підране пальто на плечики її, і ми підемо дивитися на схвилений Дніпро. Тече вода, тече сльоза, тече у жили кров. А я йду, її веду і думаю собі, кого любив би і на що, і ти читав би що, якби не було Києва і синього метро. Дякую.